Запорізький металург. Хроніка футбольних подій. Книга під такою назвою стала продовженням друкованої історії розвитку народної команди. Перший том «Зірки запорізького металургу» було представлено рівно рік тому, а після того почалася кропітка праця, аби на сторінках видання згадати найвизначніші та найяскравіші ігри металурга.
80 лет в этом году клубу, поэтому собрать всю информацию, объединить, я считаю, это очень хорошая работа редакторов, кто это написал, составил, тех людей, которые дали возможность им работать, меценаты. Поэтому я считаю, что такие книги обязательно должны быть.
Без участия Александра Вячеславовича Богуслаева в этом проекте он бы просто-напросто не состоялся, потому что я думаю, что первый раз за 80 лет мы имеем двухтомник.
Як зазначають, книга «Запорізький металург. Хроніка футбольних подій» зроблена на дуже високому рівні. І в цьому величезна заслуга не лише авторського колективу «Запорізького вектора», а й таких меценатів, як Олександр Богуслаєв. Якби не його всеціла фінансова допомога, другому тому навряд чи б судилося б бути.
Большое спасибо всем тем людям, которые вложили душу в эту книгу. Огромное спасибо и Запорожскому вектору, организации, которая поддерживает многие начинания в нашем городе. И выход второй части книги тому подтверждение, что благие дела, они всегда были, есть и будут на запорожской земле.
Не в усіх клубах України та світу є така книга, як та, що була написана про запорізький металург. Свій екземпляр літопису отримали ветерани та найзатятіші вболівальники команди.